Привіт! Я Степан, менеджер з послуг для ФОП у Дії. Сьогодні розбиратимемося, як закрити ФОП на порталі. Сподіваюся, плануєте це зробити, щоб потім відкрити ТОВ. На закриття знадобиться 3 хвилини: 2 для подання заяви та ще одна на її реєстрацію. Закриття ФОП відбувається автоматично, без очікування, поїздок до державних установ та заповнення папірців. Поїхали! Неважливо, як було відкрито ФОП – на порталі Дія чи офлайн. Онлайн-закриття доступне в будь-якому разі, навіть для тих, хто перебуває за кордоном. Щоб скористатися послугою, знадобиться Дія підпис або інший кваліфікований електронний підпис, бо вся інформація про ФОП зберігається в цифровому вигляді в Єдиному державному реєстрі. Нумо пробувати? Закриватимемо ФОП разом. Переходимо на портал Дія та реєструємось або авторизуємось. Вибираємо розділ «Послуги», «Створення бізнесу», «Автоматичне закриття ФОП». На сторінці на вас чекатиме вичерпна інструкція та відповіді на поширені запитання. Далі натискаємо кнопку «Подати заяву». Заява подається у два кроки. Необхідні дані автоматично підтягнуться з Єдиного державного реєстру. Вам потрібно тільки перевірити їх актуальність. Побачили якісь помилки або за період діяльності сталися зміни, тоді спершу треба скористатися послугою внесення змін про ФОП. Перехід на неї побачите в підказці праворуч. Всі дані коректні? Супер! Тисніть на кнопку «Далі». Відкривається сформована заява. Тут треба ще раз перевірити дані, якщо все гаразд, накласти електронний підпис. Для цього тиснемо кнопку «Підписати та надіслати». З'ясуємо, як підписати заяву, скориставшись Дія підписом. На екрані з'явиться QR-код, считайте його за допомогою сканера застосунку Дія та дотримуйтесь подальших інструкцій. Кліп! І заяву підписано. І з цього моменту ваш ФОП закрито. Дані про закриття ФОП летять до Єдиного державного реєстру та податкової за місцем реєстрації. Протягом доби вас знімуть з обліку. Перевірити статус можна на порталі Дія в меню «Послуги», «Замовлені послуги». Повідомлення про успішне закриття з'явиться в розділі «Зверніть увагу» та буде відправлено на електронну пошту. Щойно вас знімуть з обліку, також буде автоматично згенеровано виписку про закриття ФОП. Завантажити її можна в розділі «Отримані документи». Залишаються останні кроки. Перший – подання податкової звітності. Якщо працювали за спрощеною системою оподаткування, знадобиться подати декларацію платника єдиного податку за місяць або квартал, у якому закрили ФОП. Наприклад, ви припинили діяльність у травні, значить, подати декларацію потрібно за другий квартал. Якщо працювали за загальною системою, потрібно подати ліквідаційну звітність про майновий стан і доходи. Звітність подається за період з початку року до дня, коли закрили ФОП. Це можна зробити онлайн у кабінеті платника податків. Другий крок – сплата податків.
Працювали за спрощеною системою? Тоді знадобиться сплатити єдиний податок за місяць, у якому закрили ФОП. Якщо були в третій групі, податок треба сплатити за квартал. Ті, хто працювали на загальній системі, мають сплатити податок на доходи фізичних осіб та військовий збір протягом 10 днів після подання звітності. Незалежно від системи оподаткування, також потрібно сплатити єдиний соціальний внесок за останній місяць роботи. Розібралися? Тоді вже дійсно майже останнє. Потрібно закрити рахунок ФОП у банку і анулювати ліцензії, якщо маєте. Наприклад, ліцензію на продаж тютюнових виробів. Тут уже потрібно звернутися до органу, що видав ліцензію. Якщо захочете знову відкрити ФОП, зможете зробити це будь-коли. Зважайте, що відновити стару діяльність неможливо, знадобиться нова реєстрація. Будуємо країну зручного підприємництва разом!